Добрий день! Сьогодні на уроці ми поговоримо про взаємодію клієнтів з серверами. Клієнт-серверна архітектура набула своєї популярності завдяки динамічному розвитку мережі інтернет та зосередження значної частини інформації в базах даних на серверах. Клієнт-серверну архітектуру можна означити як концепцію інформаційної мережі, в якій основна частина її ресурсів зосереджена в серверах, обслуговуючих своїх клієнтів. Така архітектура визначає такі типи компонентів, як набір серверів, які надають інформацію або інші послуги програмам, які звертаються до них, набір клієнтів, які використовують сервіси, що надаються серверам, мережа, яка забезпечує взаємодію між клієнтами та серверами. Сервери є незалежними один від одного. Клієнти також функціонують паралельно і незалежно один від одного. Немає жорсткої прив'язки клієнтів до серверів. Більш ніж типовою є ситуація, коли один сервер одночасно обробляє запити від різних клієнтів. З іншого боку, клієнт може звертатися то до одного сервера, то до іншого. Клієнти мають знати про доступні сервери, але можуть не мати жодного уявлення про існування інших клієнтів. Дуже важливо розуміти, хто або що розглядається як клієнт. Можна говорити про клієнтський комп'ютер, з якого відбувається звернення до інших комп'ютерів. Можна говорити про клієнтське та серверне програмне забезпечення. Нарешті, можна говорити про людей, які бажають за допомогою відповідного програмного та апаратного забезпечення отримати доступ до тієї чи іншої інформації. Загальноприйнятим є положення, що клієнти та сервери – це перш за все програмні модулі. Найчастіше вони знаходяться на різних комп'ютерах, але бувають ситуації, коли обидві програми, клієнтська і серверна, фізично розміщуються на одній машині. В такій ситуації сервер часто називається локальним. Як клієнти взаємодіють із серверами і навіщо взагалі потрібні сервери? Коли ви запускаєте будь-який веб-сайт, у вас на комп'ютері клієнт вашого браузера або ваш мобільний телефон завантажують необхідні ресурси, необхідні файли з сервера.
При цьому один і той же клієнт для однієї веб-сторінки може звертатися на різні сервери. Із серверів клієнти завантажують різні файли. І основні файли для будь-якого веб-сайту – це JavaScript, C S S та H T M L. Крім цього, клієнти можуть завантажувати і зображення, якщо вони потрібні для певного веб-сайту. Тобто сервери посилають клієнтам різні файли таких типів, як H T M L, C S S, JavaScript, зображення тощо. Але це основні типи файлів, які використовуються для того, щоб показати веб-сайт у браузері. При цьому повторюю, що різні ресурси клієнт може завантажувати з різних серверів. Наприклад, H T M L, C S S і JavaScript файли можуть бути на одному сервері, а зображення на іншому сервері. І так далі. Як же клієнти взаємодіють із серверами для завантаження різних ресурсів?
Для цього використовується певний протокол передачі, який називається H T T P – Hypertext Transfer Protocol – протокол передачі гіпертексту, якщо перекладати дослівно.
Саме за цим протоколом клієнти встановлюють зв'язок із серверами, та за цим протоколом сервери передають клієнтам такі файли, як H T M L, C S S, JavaScript, зображення тощо. Чому ж протокол H T T P назвали саме так – Hypertext Transfer Protocol? Відповідь дуже проста. Ми з вами вже обговорили, що таке H T M L. Це Hypertext Markup Language – мова для гіпертекстової розмітки веб-сторінок. І з допомогою H T M L можна вказувати, де знаходиться кнопка, де знаходиться форма, де знаходиться текстовий блок, а де зображення. Так от дивіться, в назвах H T T P і H T M L є загальна частина – це Hypertext. Тобто, коли вигадали H T M L, а з минулого уроку ви знаєте, що це трапилось на початку дев'яностих років, тоді ж створили протокол H T T P для передачі H T M L-сторінок. Тобто була H T M L-сторінка, і за протоколом H T T P її можна було передати клієнтам. Коли тільки інтернет почав розвиватися, і коли з'явилася перша сторінка H T M L, а я нагадаю, як виглядала вона. У цій сторінці ще не було ні стилів, ні підключеної мови програмування JavaScript, тобто була лише одна статична H T M L-сторінка. І саме тому так і назвали протокол H T T P. Тобто ви розумієте, як виглядав перший сайт, в якому не було ні стилів, ні будь-якої динаміки. Але були посилання, вони підкреслені та відображені іншим кольором, синім. Також зверніть увагу, що текст написаний з використанням шрифтів різного розміру, тобто зверху є заголовок World Wide Web, і далі йдуть параграфи. В кожному параграфі йде якийсь текст. Отже, з H T T P і H T M L все зрозуміло. Але тут є дуже важливий момент. Протокол H T T P передає дані у відкритому вигляді, тобто дані не шифруються. І будь-хто, хто знаходиться між клієнтом і сервером, може перехопити дані і прочитати їх. Так ось, для того, щоб убезпечити протокол H T T P, використовують ще один протокол T L S, який розшифровується як Transport Layer Security.
Тобто безпека транспортного рівня. Можна комбінувати H T T P і е, T L S, тоді виходить протокол H T T P S. S наприкінці означає security, безпечний. Це саме той основний протокол, який зараз використовують для отримання будь-яких даних будь-якими веб-сайтами. Передача будь-яких ресурсів за цим протоколом H T T P S відбувається безпечним чином. При цьому спочатку, коли клієнт підключається до сервера, він отримує від сервера цифровий сертифікат, який клієнт може перевірити та продовжити завантаження ресурсів лише у випадку, якщо клієнт довіряє серверу. Але сама передача даних безпосередньо захищена шифруванням, і при цьому, якщо хтось і перехопить такі дані, він не зможе їх розшифрувати, не знаючи ключів шифрування, які відомі тільки клієнту і серверу. Тобто, підводячи підсумки, є дві версії протоколу – просто H T T P і H T T P S. Саме безпечну версію H T T P S слід використовувати, якщо ви створюєте будь-який веб-сайт. Під клієнтом ми будемо розуміти комп'ютер на стороні користувача, який відправляє запит до сервера для надання інформації або виконання певних дій. А під сервером більш потужний комп'ютер, який надає інформацію або інші послуги програмам, які звертаються до нього. Йдемо далі.
А ми продовжуємо з вами дізнаватись значення сленгових слів айтішників. Апгрейд – оновлення, модернізація апаратного забезпечення, тобто заліза. Апдейт – оновлення або модернізація програмного забезпечення софта.
Як театр починається з вішалки, так і будь-який H T M L-документ починається з базової структури. Вона включає теги, які є в будь-якому H T M L-файлі.
Погляньмо на базову структуру будь-якого H T M L-документа. Цей набір здається невеликим, але браузеру він повідомляє безліч корисної інформації. Розберемося з кожним рядком цієї структури, але тегам приділимо більше уваги у наступних уроках.
Ці теги та службова інформація потрібні браузеру для коректного відображення інформації. Перша конструкція в будь-якому H T M L-документі – елемент doctype. Вона не відноситься до тегів і не може відображатися на сторінці. Її завдання – вказати браузеру, який стандарт H T M L використовується у цьому документі. Нині це скрізь стандарт H T M L п'ять. Записується він так – doctype H T M L. З приходом стандарту H T M L п'ять елемент doctype трохи спростився. Якщо ви зустрінетеся з сайтами, створеними п'ять-десять років тому, зможете побачити зовсім інші записи. Вони були більшими і безпосередньо впливали на те, як браузер обробить інформацію. Неправильна вказівка елемента doctype могла призвести до неправильного відображення. Зараз такої проблеми немає, тому ви можете без жодних побоювань використовувати конструкцію, яка вказана в цьому уроці. Всі теги знаходяться між знаками менше і більше, або ж можна говорити про гострі дужки.
І при цьому теги мають різні назви та різне призначення. Парний тег H T M L є основою основ. Саме всередині нього міститься вся інформація. Завдяки цьому тегу браузер розуміє, де починається контент, який необхідно обробити як H T M L. Важливою частиною H T M L тега є наявність атрибута lang. У ньому вказується мова, на якій відображається веб-сторінка. З допомогою цього атрибуту браузери можуть коректно відображати безліч специфічних символів, які є у різних мовах. Парний тег head служить для зберігання службової інформації. Тут можливі різні поєднання тегів, які підказують браузеру назву сторінки, опис, ключові слова тощо. Така інформація називається метаінформацією. У сучасному інтернеті вона відповідає не тільки за службову інформацію для браузера, але й активно використовується при просуванні сайту. Пошукові системи зчитують всю цю інформацію і на основі багатьох алгоритмів визначають місце сайту при різних пошукових запитах. Будь-які дані, що вказані всередині тега head, не видно при відображенні сторінки в браузері. Це означає, що немає необхідності розміщувати там інформацію, яка призначена для відображення. Хоча різної інформації всередині head може бути безліч, наприклад, метатег meta, він приймає багато різних атрибутів, з якими ви познайомитеся при створенні своїх сайтів. В даний час важливим є метатег з атрибутом charset. Він дозволяє встановити кодування документа. У таблиці кодування символів кожен символ має унікальний код, завдяки чому програми, у тому числі браузери, можуть однаково відображати той самий текст. У різних користувачів може бути різне кодування за замовчуванням. Це призводить до того, що у деяких користувачів текст може відображатися у вигляді крякозябр, хоча у вас він відображатиметься правильно. Універсальним кодуванням, яке містить більшість необхідних символів з різних мов, є кодування U T F вісім. Саме його рекомендується встановлювати як значення атрибута charset. На будь-якому веб-сайті можна побачити заголовок, який відображається на вкладці вашого браузера. Наприклад, на першій сторінці нашої школи вкладка в браузері Google Chrome виглядає ось так. Для вказівки заголовка сторінки використовується спеціальний парний тег title, у якому вказується потрібна інформація. Після тегу head у документі вказується парний тег body, який є тілом усієї сторінки. Саме тут розміщується вся інформація, яка буде виведена на сторінці. Хоча цей набір є основним, але насправді браузери можуть обробити H T M L-інформацію і без базової структури документа. Але не варто віддавати все на розсуд браузера. Він намагатиметься автоматично обернути контент у body, додасть сучасний doctype, але при цьому немає впевненості в тому, що все це він додасть коректно. Спробуємо створити базову структуру документа у програмі Notepad плюс плюс.
Відкриваємо програму. Також можна скористатись звичайним блокнотом. Прописуємо doctype, вказуємо мову, кодування
заголовок тощо. Обов'язково зберігаємо документ з розширенням H T M L та запускаємо за допомогою будь-якого браузера. Краще користуватися Google Chrome, чому саме розповімо докладно на наступних уроках. Спробуємо різні варіанти тексту всередині тега title. Можемо спробувати додати туди навіть емоджі та подивитися, як виведеться такий заголовок.
Це саме та мова розмітки, яку розуміють будь-які браузери. І коли будь-який браузер отримує, наприклад, такий файл із сервера, він розуміє, як відобразити веб-сайт для користувача, де додати заголовок сторінки на підставі цієї інструкції, а де додати заголовок вже безпосередньо в тілі сторінки, використовуючи цю інструкцію. Тобто кожен H T M L-тег – це інструкція для веб-браузера. Отже, як ви вже зрозуміли, взаємодія клієнт-сервер використовується практично скрізь. І, можна сказати, мережа побудована для того, щоб користувач за допомогою програмного забезпечення міг взаємодіяти з іншими користувачами або віддаленими ресурсами, так як все, що ви запитуєте або відправляєте по мережі, засноване на взаємодії запит-відповідь. Тому програміст-початківець повинен розуміти дану взаємодію і в подальшому реалізовувати її. Також ми розглянули сьогодні структуру H T M L документа. В основній структурі H T M L документа обов'язковими є чотири парні теги H T M L, head, який містить тег title та body. В наступному уроці ви дізнаєтеся, які теги та атрибути урізноманітнять нашу веб-сторінку. На цьому урок завершено. Апгрейда вам усьому! Зустрінемось через тиждень.